Команда «Феррострой» стала володарем Кубка профспілкового комітету ПрАТ «Полтавське ГЗК», за який також у фіналі боролася команда ЯГЗК. Втім, після нічиєї в основний час матчу два два команда «Феррострой» краще пробила серію пенальті та виборола почесний трофей. Для переможців із команди «Феррострой» це вже другий поспіль виграний корпоративний кубок цього року. «Гірник-Спорт» у заключному матчі першого кола мінімально з рахунком два один на виїзді виграв у «Ворскли-два». Ще до перерви команда з Горішніх Плавнів двічі засмутила суперників. Голами відзначилися Вадим Страшкевич та В'ячеслав Студенко. На початку другого тайму інтригу відновив гравець «Ворскли-два» Дмитро Черниш, який з пенальті скоротив рахунок. Наприкінці матчу через грозу в районі Полтави, де відбувався поєдинок, зникла електроенергія та перервалася трансляція поєдинку. Попри такі обставини, команди дограли зустріч. Свій наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у суботу дванадцятого жовтня. У виїзній грі десятого туру команда з Горішніх Плавнів зустрінеться з Олександрією два. Початок поєдинку о тринадцятій тридцять. Його пряму трансляцію дивіться на ютуб-каналі «Професіональна футбольна ліга». У неділю тринадцятого жовтня матчі шостого туру проведуть юнаки ДЮФК «Гірник-Спорт». У Кременчуці команди з Горішніх Плавнів зустрінуться з «Ягуаром». Поєдинки пройдуть на стадіоні «Вагонобудівник». Команди вікової категорії Ю сімнадцять розпочнуть свій матч о дванадцятій годині. А молодші склади категорії Ю п'ятнадцять вийдуть на гру о чотирнадцятій годині. Тренерка дитячо-юнацького футбольного клубу «Гірник-Спорт» Анжела Скаба на запрошення Української асоціації футболу братиме участь у міжнародному семінарі «Тренерські курси для тренерів жінок», який відбудеться у столиці Румунії Бухаресті. Семінар пройде від п'ятнадцятого до двадцятого жовтня. Наступного тижня у Горішніх Плавнях пройде дитячий турнір з футболу серії «Промінь мрії Cup». Участь у змаганні візьмуть гравці вікової категорії Ю дев'ять дві тисячі шістнадцятого року народження. ДЮФК «Гірник-Спорт» буде представлений на турнірі трьома командами. Також Горішні Плавні представлятимуть юні гравці команди «Фламінго». Для участі у турнірі запрошені колективи з Полтавщини та Донеччини. По дві команди виставлятимуть «Ягуар» з Кременчука та команди з Добропілля та Дружківки. За медалі також боротимуться юні футболісти з Пришиба та Біликів. Медалі та кубки турніру «Промінь мрії Cup» розігруватимуться від шістнадцятого до вісімнадцятого жовтня.
Вихованки відділення боксу ДЮСШ номер один перевірили свої сили на міжнародному турнірі з боксу у польському місті Валч. Вихованки тренерського дуету Олександра та Ірини Середницьких здобули у Польщі три із семи перемог, що оформили представниці молодіжної збірної України. Дві перемоги на рахунку Каріни Звєрєвої. У першому поєдинку їй вдалося відправити свою суперницю у нокдаун. Ще одну перемогу здобула Ангеліна Некрасова, яка святкувала успіх в одній із двох своїх зустрічей. Третя представниця Горішніх Плавнів Марина Шевченко провела два напружених поєдинки, що склалися на користь суперниць. Усього представниці збірної України провели сімнадцять поєдинків. У Рівному стартував чемпіонат України з боксу, в якому участь беруть боксерки та боксери відділення боксу ДЮСШ номер один. Усі представники школи боксу Горішніх Плавнів стартували з перемог. За медалі турніру змагаються Євгеній Павловський, Данило Перетокін, Руслан Шилов, Марина Шевченко та Каріна Звєрєва. Представники та представниці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер один стартують на чемпіонаті України серед учасників до двадцяти трьох років. Юнаки та дівчата з Горішніх Плавнів боротимуться за медалі турніру до вісімнадцятого жовтня. На базі яхт-клубу ДЮСШ номер три міста Горішні Плавні під керівництвом тренерки Ганни Дегасюк відбулися старти регати, присвяченої закриттю сезону з вітрильного спорту. Проведенню заключних заїздів року сприяли й погодні умови. За результатами змагань серед дівчат визначилася трійка найкращих. Перше місце у Катерини Люльки, друге у Єлизавети Бінюкової, третьою стала Вероніка Піддубна. Серед юнаків медалі були розіграні у двох вікових групах. Серед наймолодшої спортсменів дві тисячі чотирнадцятого року народження переможцем став Лев Люлька, другим фінішував Михайло Павленко, на третьому місці Кирило Голуб. Серед юнаків дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років народження гонку виграв Віталій Пільтяй, друге місце виборов Єгор Майоров, третє здобув Артем Прищепа. У неділю тринадцятого жовтня у залі спорткомплексу «Динамо» відбудеться турнір з баскетболу три на три пам'яті Олексія Ханілевича. Відкриття змагань відбудеться об одинадцятій годині. О чотирнадцятій тридцять планується початок фіналу турніру, після чого відбудеться нагородження найкращих команд. Інтригуючий турнір із неймовірною розв'язкою. Одне із змагань серії «Промінь мрії Cup» зберігло традицію, коли переможець стає відомим лише після заключного матчу. Але цього разу майбутній чемпіон лише очікував на результат вирішального поєдинку, підсумок якого впливав на розподіл усієї призової трійки. Непередбачуваним вийшов турнір «Промінь мрії Cup» серед команд вікової категорії Ю тринадцять, який відбувся у Горішніх Плавнях. Впевнено на ньому стартувала команда господарів «Гірник-Спорт Червоні», але перед заключним туром разом із юними гірниками на чемпіонство претендувала команда з Харківського фахового коледжу спорту.
Аби випередити цю команду та виграти домашній турнір, у заключному поєдинку змагання червоними з «Гірника-Спорт» треба було виграти у принципового суперника кременчуцького «Ягуара», який також боровся за медалі. Але команда з Кременчука зуміла відібрати очки у гірників. «Ягуар» відкрив рахунок у матчі ось після такого дальнього пострілу у виконанні Данила Монастирського.
Пропустили, я вибиваю м'яч прямо центральному захиснику їхньому на ногу, і він нам б'є і забиває. А забили на, практично на останній хвилині з углового наш півзахисник забив.
Юнакам із «Гірника-Спорт» вдалося відіграти лише один м'яч. Після стандартного положення гол ударом головою забив Ігор Чефонов. У підсумку ця гра завершилася у нічию один один, яка дозволила «Ягуару» здобути бронзові медалі. Завдяки цій нічиїй команда Харківського фахового коледжу спорту посіла перше місце на турнірі. «Гірник-Спорт» червоні фінішували другими, адже для здобуття чемпіонства не вистачило двох очок.
Команда була дуже е, непроста, нам не хватило реалізації моментів своїх. Ми багато били по воротам, але реалізація нас підвела.
Е, можливо, тиснув, е, тиснула відповідальність, да, за результат.
Так.
Які зараз емоції? Треба робити висновки і далі працювати, так?
Так. Треба більше працювати на тренуваннях, щоб нас тренер нам допоміг щось зроб... ну, щоб ми стали футболістами.
Ще під час вирішального матчу на підсумковий результат із нетерпінням чекали гравці команди Харківського фахового коледжу спорту. Після поєдинку хлопці з Харкова не стримували емоцій та дякували команді «Ягуар», яка відібрала очки у претендентів на перше місце з «Гірника-Спорт».
Нам дуже сподобалось. Е, Ми е, були, ну, от, в нас була одна гра, ми так пед- слишком самоуверені були. були. Ну, а потім ми забиралися та виграли.
Так. Згоден з.
Так, я з ним повністю згоден.
Так. Ну і розкажи, за рахунок чого перемогли. Як ви вболівали там в останньому матчі заключному?
Ми вболівали так достійно, що думали, коли забили гол, що думаю, що все зараз піде по насмарку. Но вони зіграли в нічию, і ми почали орати на все поле і радіти за нашу команду.
І подякували Ягуару, так?
Так.
Так, дуже сильно за них раді.
Дуже задоволений підсумковими результатами турніру тренер переможців із Харкова Сергій Ростовський.
Подобався турнір, це саме головне, саме головне, що діти грають в футбол. Дякую Збройним силам.
Понравився турнір і на гарні суперники. Ну, перший день приїхали, може, там не обіграли вашу команду «Гірник», а потім все розставилось на свої точки над «і» і зайняли достойно, уверенно перше місце.
Ну, е, наскільки інтригуючим, чи були раніше такі турніри, така інтрига була?
Та вони, кожен турнір інтригуючий. Ну, це, якщо б не було інтриги, я думаю, дітям було б не дуже подобалися ці турніри.
Які у вас умови тренування зараз?
Зараз е, працюємо у Харкові. Це, ну, не основна команда приїхала, це другий склад приїхав нашої основної команди. Основна команда зараз готується у Харкові до турніру «Атмос». А для цієї команди дуже велике подспор'я зайняти перше місце.
Харківщина на цьому турнірі була представлена трьома командами. В одній з них грали представники команди «Радмир», які вперше приїхали на футбольний турнір у Горішні Плавні.
Мені дуже сподобався турнір, усе гарно, команди гарні. Ну, все так добре, поле. Не знаю, все гарне. Мені все сподобалось.
Було хвилювання там перед першими матчами, перед сьогоднішнім днем таким вирішальним?
Ну, так, звісно.
Яке місце посіли ви?
А ми посіли п'яте місце.
П'яте місце. Ну і чи достатній у вас досвід участі у турнірах, чи де ще брали участь?
Ну так, ми ще до цього брали багато участі у турнірах різних.
Капітан відчував відповідальність?
Ну, так, звісно.
Турніром дуже задоволений. Ми давно намагалися до вас приїхати, але не вийшло. Чудові умови проживання, чудове харчування, гарні команди, всі рівні були, могли як і виграти, так і програти. І до останнього дня ніхто не розумів, хто яке місце займе. Тому я дуже задоволений, сподіваюся, що ви нас ще раз запросите і ми залюбки будемо приїжджати. Дуже сподобалось ваше місто. В общем, все на вищому рівні. Дякуємо.
Гравці команди «Радмир» разом з іншими учасниками змагання отримали призи в індивідуальних номінаціях.
Розкажи, за що тобі дали грамоту та приз?
За гарну гру.
Е, яка номінація?
Кращий гравець команди.
Так. Ну, що треба, щоб стати кращим гравцем команди, забивати голи, скільки забі- забив, там, як грав?
Ні одного не забив.
Не забив? А е, на якій позиції грав?
Центральний полузащитник і опорний.
Ну, розкажи е, твої враження від турніру, які матчі запам'яталися.
Турнір дуже гарний. Сьогодні перший матч був проти Краснокутська. Матч дуже був гарний, кожен старався та виграли матч два нуль.
Дербі харківське, так?
Так.
Дитячо-юнацький футбольний клуб «Гірник-Спорт» був представлений на турнірі двома командами. Дмитро Вергун захищав честь команди «Гірник-Спорт Білі», яка показала гідний результат. Виграла три матчі з шести та посіла п'яте місце. Юні гірники із команди білих випередили Радмир за кращою різницею забитих та пропущених м'ячів, а Дмитро Вергун був визнаний найкращим гравцем команди у складі «Гірника-Спорт Білі».
Сподобалось. Хочу подякувати організаторам. М,
Як ви грали проти своїх от сьогодні? Був матч дербі, які завдання там були у вас?
м, Ну, як на тренування.
Не хвилювалися?
Та ні.
Як налаштовував тренер на цей матч дербі ваше? Е, Як зіграли у тому дербі, що вдалося?
М, Трен, тренер тренував, питався з нас зробити настоящих футболістів.
Як думаєш, вдасться йому це?
Так.
За традицією на церемонії нагородження були визначені найкращі гравці в індивідуальних номінаціях. Призи отримали два гравці команди Харківського фахового коледжу спорту. Олег Кононенко був визнаний найкращим півзахисником турніру, а Всеволод Пилецький став найкращим бомбардиром. Євген Дронь із команди Ф К Краснокутськ Харківської області – найкращий нападник. А приз найкращого воротаря залишився в Горішніх Плавнях у голкіпера «Гірника-Спорт» Єгора Бурова. Найкращим гравцем турніру визнано Назара Капусту з Кременчуцького «Ягуара». «Гірник-Спорт» завершив перше коло виступів у чемпіонаті другої ліги з футболу на третій позиції групи Б, маючи в активі п'ять перемог, одну нічию та три поразки. У заліку команди з Горішніх Плавнів шістнадцять очок. Стільки ж має Чернігів, який іде другим. Про частину сезону, що минула, ми поговорили з капітаном команди гірників Євгенієм Морозом.
В другій лізі важко грати. Всі команди е, силовий футбол більш е, ну, грають в силовий футбол. Ну, погано ми стартували, але слава Богу, те, що вже набрали хід. е, Ну, я вважаю, те, що вірили е, один в іншого, що команда вірить і підтримує, і тренерський штаб, і тому і такий результат. Зараз він хороший, але зупинятися не треба, треба йти далі і вище, і продовжувати такий результат. А так, ну, взагалі, то все в робочому плані, все нормально. Готуємось до слідучої гри.
Протягом першого кола Євгеній Мороз після вилучення відбув дискваліфікацію. Була ймовірність того, що капітан може втратити місце в основному складі команди, адже за відсутності досвідченого футболіста команда вигравала поєдинки. Втім, тренерський штаб повернув Євгенія до основного складу, і він був переведений з позиції центрального захисника в опорну зону півзахисту.
Прийшов цей етап, це таке в футболі буває, що Пропускають ігри із-за дискваліфікації, але ну, це все робочі моменти. Ну, а те, що там втрачу, не втрачу, це таке, тренерський штаб їм видніше. Моя справа тренуватись, на кожному тренуванні віддаватись повністю. І так же само, коли виходжу на гру, скільки там хвилин дають, неважливо на якій позиції, давати себе на полі. Головне – результат. Головне, щоб у команди був результат. А хто там вийшов, скільки вийшов, то вже на другому плані.
Ну і на цій позиції ти раніше грав? То?
Да, я раніше грав, ну, була пауза там два роки, але ну, я не скажу, що для мене це якось по-новому чи якось складно. Ну, така, скажімо так, треба трошки <laughs> пограти, трошки, щоб навики були краще. А так все нормально, готуємося, ну, нічого страшного там на якій позиції. Головне грати, як то кажуть, щоб був результат.
Євгеній Мороз поділився враженнями від заключної гри першого кола із Ворсклою два.
Коли два один, то, звісно, вже було якось так, ну, як то сказати, напруга була, щоб втримати результат, бо для нас, ну, головне результат. Е, да, важка гра була, хороший суперник, е, там чоловік п'ять грає в прем'єр-лізі, але ну, ми не дивимося на суперника, нам головне свої набирати очки. Як то кажуть, в футболі головне результат. А то, яка була гра, вона забувається. Нам рухатись далі і перемагати потрібно, щоб виконати свої задачі.
Ви відчули, що там е, е, відключилася електроенергія, що там гроза була, е, чи на полі це непомітно грали?
Ні, ні, на полі, коли граєш, ти що там в навколишньому середовищі, ти не звертаєш увагу. Ти сконцентрований на грі і на тому, щоб, ну, щоб здобути результат. Тому ні, на таке ми не звернули увагу.
Євгеній Мороз вважає, що після того, як «Гірник-Спорт» піднявся вгору таблиці групи Б другої ліги, суперники вже з іншим настроєм налаштовуються на команду з Горішніх Плавнів.
Вже я бачу, що по-іншому команди грають. Наприклад, тут в тій грі Тростянець по-іншому з нами грав, чим матчі з Локомотивом. У них проти нас був інший настрій, вони по-іншому грали і, і дуже хотіли. А в цій грі я дивився вже не, ну, не дуже. Тому я думаю, кожен суперник вже буде е, настраюватись на нас як ну, на лідера і буде ну, тяжко грати в кожній грі. А ми, в свою чергу, будемо намагатись підтверджувати і бути вверху турнірної таблиці.
Ну, по силам буде наздогнати, можливо, навіть е, Колос два.
Звичайно, все по силам. Головне свої ігри вигравати і все по силам. Навіть ну, не дивитися, як суперник там грає. Все в наших руках і, як то кажуть, в наших ногах. Головне, щоб всі хотіли і підтримували один одного. І я думаю, що буде результат, і все у нас вийде.
Вірою в те, що в команді все буде добре, та своєю впевненістю капітан «Гірника-Спорт» намагається заряджати своїх одноклубників. Цього року команді з Горішніх Плавнів залишилося зіграти три поєдинки, в яких треба набирати очки по максимуму, аби не втратити лідерські позиції та намагатися ще більше покращити своє турнірне становище. У рубриці «Топ-коментар» підсумки виступів у першому колі другої ліги підбив головний тренер «Гірника-Спорт» Валерій Куценко. Розмову з ним ми розпочали питанням про заключну гру першого кола із Ворсклою два, в якій «Гірник-Спорт» переміг в гостях із рахунком два один.
Важка гра, хоча ми розуміли, що команда Ворскла молода команда, і в них дуже хороша е, молодь, яка грає в футбол. І ми налаштовували свою команду, що нам, як кажуть, легко не буде. Тому був план на гру, ми дотримувалися від, відбору у середній частині поля для того, щоб використовувати швидкість контратаки і десь більше уваги приділяли стандартам, і які привели нас до того, що ми забили два м'ячі і, і завершили, як кажуть, ну, атаку нашу. По грі, ну, після першого тайму, коли два нуль ми вийшли на, на перерву, ми в роздягальні з хлопцями розмовляли, що вони не повинні десь недооцінку суперника, тому що ще був цілий тайм, цілий тайм гри, і десь, може, хлопці десь почували, що вже грати по счоту, що буде легко, але, на жаль, десь наказа, наказує, коли ти вже виходиш на другий тайм і з перевагою два м'ячі, і впевнено, не і на сорок дев'ятій хвилині, де ми не дограли епізод і було назначено пенальті в наші ворота, потім вже така чоловіча гра почалася з обох команд, тому що Полтава хотіла відігратись, Ворскла, а ми вже десь рахунок витримати хотіли, тому що і погода була така, і поле було важке. Ну, саме головне, що хлопці витримали і ми здобули перемогу.
Ну і т- підсумки першого кола, давайте згадаємо, так непростий був початок у команди, за рахунок чого вдалося ось е, почати здобувати результат. Ну і е, пішли двоє гравців, Посєвкін, Тузенко. Ну це ж не пов'язано, що вони пішли і почали е, краще грати. Звісно, що ні. А ось як сприйняли, вони самі пішли. Про ці зміни. Ну і як вдалося знайти ось і зараз е, такий оптимальний склад. Е, Він зараз в останніх, в останніх матчах він більш стабільний такий.
Ну да, від нас пішли хлопці, там Тузенко оренда була, Посєвкіна Нива Тернопіль захотіла бачити в себе в клубі, тому ми не перешкоджали гравцеві і надіємося, що в нього там все вийде. А, і приходять, на жаль, ті хлопці, які в нас були, ну, вони пішли, і Гора був одним із лідерів нашої команди, а зараз на їхнє місце прийшли хлопці, і на початку там, з першого туру, що у нас не виходило, тому що те, що ми просили від команди, вони десь ще, як я кажу, друг друга притиралися, придивлялися, награвали зв'язки, щоб вони комфортно себе почували і виконували ті завдання, які ми перед ними ставимо. І перші три тури ми, на жаль, втратили очки, там, бали, які ми повинні були набирати. Ну, саме головне, що ми до хлопців, хлопці до нас дослуховуються і стараються виконувати ті завдання, які ми перед ними ставимо. І слава Богу, що поки що йде, що нам, як кажуть, і футбольний фарт до нас повернувся, бо моменти були, але м'яч десь не хотів залітати в ворота. І думаю, що якщо хлопці ще, як кажуть, не розслабились, і ми їм не дамо це зробити, і будуть виконувати, то я думаю, що в дальнішому, ну, все буде гаразд.
Коли Посєвкін пішов, він так був гравцем і в основному складі виходив. Не було побоювання, що це така втрата може бути?
Ну так, да, ми на нього дуже теж, теж розраховували, але в нього були там то мікро якісь пошкодження, то самопочуття було погане, але і саме головне, що ми знайшли заміну, і ті хлопці, які прийшли, вони дуже нам допомагають. І я вважаю, що, ну, заміни хлопців поки що ми задоволені.
Ну і можна буде дістати перший рядок, е, відрив у Колоса два, наздогнали Чернігів, чи по силам буде ось лідера наздогнати вже ось, ну, можливо, до кінця цієї частини ні першої, але ось потім.
Ну, завдання у нас в кожному матчі перемога тільки, тому ми, як завжди, налаштовуємося тільки на перемогу, тому що такий короткий, як кажуть, чемпіонат, що буде велика перерва, і треба ті матчі, які нас залишились, брати максимум, старатися, а потім уже дивитися, як воно буде далі.